вісімдесят дев'ять ударних безпілотників та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять запустили росіяни цієї ночі та на світанку по Україні. Усі цілі збили наші оборонці неба. Атакували з Єйська, Курська та Приморсько-Ахтарська у Росії. Основним напрямком російського удару стала Київщина. Внаслідок падіння уламків загорівся житловий будинок в одному з районів. Мешканці не постраждали, повідомили в Де Ес Ен Ес. Вночі та вранці відбулася наймасованіша атака дронів на столицю за всю повномасштабну війну. Росіяни запускали безпілотники у дві хвилі. Сили П П О на підступах до Києва знищили понад чотири десятки дронів. Шахеди заходили практично з усіх можливих напрямків, повідомили у міській військовій адміністрації. Росіяни вбили жителя Херсонщини, ще чотирьох поранили. На світанку ворог атакував передмістя Херсона з тимчасово окупованого лівого берега. Тіло шістдесятивосьмирічного чоловіка з-під завалів дістали рятувальники. У сімдесятитрирічної жінки контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травма, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Також постраждали троє жителів Олександрівки. У двох чоловіків та жінки мінно-вибухові травми та контузії. Сили П П О збили дев'ять шахедів на Херсонщині. А на Харківщині загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Він наступив на протипіхотну міну у полі в селі Мала Комишуваха, повідомили в поліції області. Харківська область – одна із найзабрудненіших в Україні ворожими боєприпасами.